30 листопада вночі Петропавлівка зазнала атаки з боку ворога. Шахед вдарив по житлових будинках, унаслідок чого ж пошкоджені будинки, вибиті вікна, понівечені стіни, згорілі авто. Кілька квартир, які опинились в епіцентрі вибуху, майже зруйновано вщент.
Цієї не було зовсім. Да. У нас вночі стався приліт. Всі, це було 3 години, третя година ночі, всі спали, не гуділо, зразу прилетіло, ну, вибух, повскакували, зразу пішли в ванну кімнату, перебували, ну, в таке місце, як укриття, якби безпечне. Ну, сиділи ми, мабуть, півгодинки, сусіди до нас прийшли, ми разом були, потім стали вже виходити, дивитися, які пошкодження. В квартирі всі вікна вибиті, двері не закриваються, пошкоджені. У нас пошкоджене авто, яке зовсім не підлягає ремонту. В усіх сусідів також вибиті вікна, пошкоджені лоджії, газогін, труба пошкоджена. Ну, стали визивати усі екстрені служби, зателефонувати. Приїхали газовщики, відключили газ. Люди всі вийшли дивитися, які ушкодження. Ну, а пошкодження, да, у всіх значні пошкодження.
На місці події працюють екстрені служби, а жителі двору об'єдналися, розбирають завали, прибирають пошкодження та підтримують один одного.
Всі цілі, неушкоджені, дякувати Богу, що всі люди цілі. Ну, будемо оговтуватись, будемо прибирати усі, згуртовуємося, вигрібаємося. Ну, надіємося, що все в нас усіх буде добре. Всім бажаю миру, Божого захисту і добра.